Слухається справа номер 924/1152/17 за апеляційною скаргою ТОВ "Універсал Центр". Прошу сторін, заходьте.
Судове засідання оголошується відкритим. Включений запис. Північно-Західний апеляційний господарський суд в складі колегії суддів, головуючий суддя Грязнов, суддя Розізнана, суддя Мельник, секретар судового засідання Берун, розглядає апеляційну скаргу позивача товариства з обмеженою відповідальністю «Універсал Інвестцентр» на рішення Господарського суду Хмельницької області від 17 травня 2018 року, повний текст якого складено 25 травня 2018 року у справі 924 1152 17. Головуючий суддя Дембовський ВВ, Танасюк ОЄ і суддя Смаровоз МВ. За позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Універсал Інвестцентр» до Зарічанської сільської ради і комунального підприємства «Зарічанський ринок» Зарічанської сільської ради про визнання недійсним рішення сільської ради від 8 вересня 2017 року номер 2. В даному складі колегія призначила справу до розгляду на 19 грудня, але внаслідок помилки, яка була потім виправлена, ця дата перенесена на сьогодні, на 10:30. Ну, просимо вибачення за те, що в силу того, що багато справ і судді задіяні в різних колегіях, з відеоконференціями в тому числі, ми не могли почати розгляд справи раніше. За відомостями секретаря, наявний в засіданні представник Універсал Інвестцентру і Зарічанської сільської ради. Переходячи до питання, чи є заяви про відводи до суду. Представник Зарічанської ради хто? Ви?
Я, ваша честь, сільський голова Олійник Володимир Іванович.
Ви є голова.
Да.
Ваше ставлення до вашої заяви?
Ми направили заяву про відвід.
Ви її підтримуєте?
Да, ми підтримуємо свою заяву.
Добре.
В силу тих обставин, які складалися раніше.
2 дні тому надійшла заява про відвод суддів. Прошу, оголосіть її.
Да. Значить, в зв'язку з тими обставинами, що справа за позовом товариства «Універсал Центр» до Зарічанської сільської ради слухається вже у судах більше 5 років, і в Рівненському апеляційному суді розглядалась неодноразово. Враховуючи те, що за цей період жодного позитивного рішення, яке б відповідало вимогам законодавства, не було прийнято судами. На підтвердження, як зазначено в Господарському процесуальному кодексі, неупередженості і сумнівів неупередженості і об'єктивності суду, ми надіслали до суду Постанову Вищого господарського суду у справі від 1 квітня 2015 року. Ну і, звичайно, попередні справи теж були. Є справа Господарського суду Хмельницької області про участь суддів у справі і, враховуючи вимоги законодавства про недопустимість повторної участі судді і колегії суду у розгляді справи, ми маємо можливість написати чи звернутися з такою заявою, просимо нашу заяву задовольнити. Нас дивує багато таких обставин, при яких, значить, чи які неправильно, можливо, оцінювались судом. Це підтверджено постановою, яку я назвав. Звернено нашу увагу на те, що судами приймалось рішення фактично за відсутності належних та допустимих доказів. Приймалось до уваги в основному як прямий доказ висновок земельно-технічної експертизи, який фактично є необ'єктивним, необґрунтованим і не відповідає вимогам законодавства щодо призначення та проведення судових експертиз, тобто інструкції, яка затверджена Міністерством юстиції України, методичних рекомендацій, де вимагається повністю, значить, відповідність правовстановлюючої документації, обставин справи, і експертиза має проводитись відповідно теж на підставі цієї правовстановлюючої документації. Нас здивувало те, що судом приймалось до уваги, як зазначено в матеріалах справи і в апеляційній скарзі сказано, що товариство нібито мало державний акт на право постійного користування земельною ділянкою, хоча на перший погляд неозброєним оком його можна оцінити як підроблений документ, фактично він не підписаний, не завірений і не зареєстрований в державному реєстрі земель. Ми фактично на підтвердження своїх вимог ще можемо, значить, надати для суду, значить, пояснення щодо статті 79 першої.
Ви заявляєте до складу суду відвід, а ви вже перейшли трохи вже на суть спору. От, зрозуміло, ми...
Це якраз є сумнів в тому, що дійсно ми протягом багатьох років.
Але ж, ну давайте тоді по ходу. Ви сказали, що ви долучили документи, які свідчать про упередженість суддів.
Да.
А ви подали лише одну постанову Вищого господарського суду від 1 квітня 2015 року у справі 924 1438 14, яка скасована. От, і цю справу розглядав суддя Коломис, Огородник і Тимошенко. Ми не ті судді, яким скасовано. Наше рішення якраз лишилось без змін.
Ні, ваша честь, я направив рішення господарського суду Хмельницької області про участь судді розізнаної у справі.
Ні, так участь у розгляді... Так. Ну і що? І що це значить?
Так ви уявіть, скільки в загальних судах у суддів трапляється випадків, коли вони за тим самим стороною розглядають спори. То що, він більше не має права розглядати?
Ви хочете сказати, що суддя Розізнана приймала участь в першій інстанції, чи що?
Законодавством передбачено неможливість повторної участі судді у розгляді справи. Ми вважаємо,
В разі, а ви ж не зачитуєте, в разі, якщо скасовано рішення, прийнято за його участю.
да, і це рішення теж скасовано Вищим господарським судом.
Ну і що?
Ну нічого, є підстава для того відводу, є стаття 35 Господарського процесуального кодексу, яка передбачає підставою сумнів у неупередженості і об'єктивності.
Ви вважаєте, що цього достатньо. Добре, добре. Добре, і ще одне. Тоді так, і по справі Савченко, Мельник, Грязнов так само, так у нас же не було ще спору про це рішення від 17-го року. Ми не розглядали рішення від 17-го року.
Та рішення 13-го року, ваша честь.
Ні в складі, ні в 13-му році суддя Розізнана, ні в 12-му році ви подали Савченко, Мельник, Грязнов, розглядали справу з вашою участю і участю іншої сторони.
Так.
То ми не розглядали спір про це рішення, яке зараз оскаржується.
Це аналогічні обставини, той самий представник, той самий позивач, ті самі відповідачі, абсолютно без
Угу.
Ну, предмет оскарження інший.
будь-яких належних тих доказів, які не були у справі. От, немає тих доказів у справі, але суди приймали на підставі цієї позовної заяви, апеляційної скарги, приймали рішення. Тому то в нас виникли сумніви в неупередженості, і ми бажаємо розглядати справу в іншому суді, за іншим складом суду. Якщо є така вимога законодавства, ми не можемо суд зобов'язати.
Зрозуміло.
От, законодавство передбачено вирішення права відвід на суд, який розглядає справу. Однак ми вважаємо, що наше право подати таку заяву і просимо її задовольнити.
Все, зрозуміло. Ви її підтримали. Так, надамо слово іншій стороні. Вам зрозуміло про що?
Не зовсім зрозуміло, наскільки я зрозумів, мотивовано відвід тим, що колегія розглядала інші аналогічні справи.
Да, можливо, які пов'язані були з попередніми, да, з іншими рішеннями раніше
Коли оскаржувались інші рішення.
Скажімо так, колегія суддів, яка розглядає цю справу, не розглядала справу про скасування рішень про передачу земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Зарічанський ринок».
прийняті.
Тому я не вбачаю підставу для задоволення відводу.
Ви маєте на увазі, тоді дату назвіть, тому що воно якось тим більше фіксує тут пан.
Ну, з Рівненським апеляційним господарським судом, зокрема, розглядалися рішення, розглядались справи.
Ні, у нас йдеться спір про конкретну справу, про визнання недійсним рішення від 8 серпня, ой, вересня 2017...
Так.
Якого там?
8 вересня 2017 року.
17-го року.
Написали 11-го. Ну, 17-го року. Така справа розглядалась хоч раз, вона розглянута тільки в першій інстанції.
Ні. Так.
От про це говорить сторона і про це суд вам говорить. Попереднє рішення – це попереднє рішення, вони вже закінчені провадженням. А, так ваше ставлення до відводу, будь ласка.
Ну, заперечую, вважаю, що немає підстав для відводу.
А, всього лиш? Добре. Ну що, ми тоді...
Ваша честь, я прошу вибачення, справа дійсно з цими самими позовними вимогами неодноразово розглядалася у Рівненському апеляційному господарському суді в 2013, 2014, 2015 році.
Ні, з цим ми не розглядали. Ні, це були інші справи, інші рішення.
Ті самі справи.
Ні, ну ви їх називаєте однаковими, а для суду це різні справи.
Все, добре, зрозуміло.
Ну, просто за різним складом суду.
Суд прийняв заяву, заслухав сторін і видаляється в нарадчу кімнату для прийняття відповідного судового акту. До побачення. Ой, прошу зачекати за межами залу.
Речі запитують.
Прошу, присядьте. Це не постанова, тому суд оголошує вступну резолютивну частину ухвали. 21 грудня 2018 року. Включено вже, да? Справа 924 1152 17. Північно-Західний апеляційний господарський суд в складі колегії суддів. Головуючий суддя Грязнов, суддя Розізнана, суддя Мельник, секретар судового засідання Берун. Представники учасників справи: від позивача Стороженко ЮВ, відповідач Олійник ВІ, відповідач 2 не з'явився. Розглянувши заяву відповідача Зарічанської сільської ради про відвід колегії суддів у складі головуючого судді Грязнова, судді Мельника, судді Розізнаної у справі 924 152 17 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Універсал Інвестцентр» до Зарічанської сільської ради та комунального підприємства «Зарічанський ринок» Зарічанської сільської ради про визнання недійсним рішення сільської ради від 8 вересня 2017 року номер 2. Керуючись статтями 35, 36, 39, 42, 234, 235 Господарського процесуального кодексу України, Північно-Західний апеляційний господарський суд ухвалив заяву Зарічанської сільської ради про відвід колегії суддів у складі головуючий суддя Грязнов, суддя Мельник, суддя Розізнова у справі 924 1152 17 визнати необґрунтованою. Зупинити апеляційне провадження у справі 924 1152 17, матеріали справи передати для здійснення автоматизованого розподілу. Заява про відвід буде розглянута одноособово іншим суддею, який буде призначений автоматизованою системою. На цьому судове засідання закінчується. Прошу припинити запис. Все, дякую за участь в судовому засіданні. До побачення.
Дякую.
Ухвалу я вас повідомила про дату
Ухвала буде направлена, і суддя після розгляду буде перерозподілена справа або повернута. Дякую на контроль.